Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і сьогодні ми будемо говорити про Launchpad, а точніше про Launchpad на біржі Gate. До речі, це дебютний Launchpad, тому що раніше їх на цій біржі не проводилось. Це анонсований Launchpad, і ми зможемо прийняти тут участь, зможемо внести свої USDT, щоб отримати токен проекту Puffverse. Як це зробити, я вам покажу. Для початку вам знадобиться аккаунт на біржі Gate, якщо у вас його ще немає, посилання буде в описі під відео. Ви зможете пройти реєстрацію, верифікацію і далі вже поповнити рахунок і прийняти участь в лаунчпаді. Launchpad, до речі, буде вже завтра, 13 травня, о 6 ранку ми зможемо вносити вже наші активи і за це будемо отримувати їхній токен, точніше токен проекту Puffverse. Тепер давайте подивимося, як тут поповняти. Все просто, якщо у вас вже є аккаунт, до речі, якщо у вас є тут кошти, в принципі, ви можете ці кошти одразу буде закинути в Launchpad, якщо немає, то, звісно ж, потрібно їх сюди завести. Для цього тут вибираємо активи, далі нажимаємо спотовий рахунок. Після цього необхідно буде вибрати USDT, спосіб поповнення і, звісно ж, вибрати мережу. Зараз я все покажу. Ось як бачимо, у мене тут є якась невеличка сума на балансі. Я те ще поки що коштів на біржу Gate не вносив, пізніше я це зроблю, щоб не затягувати відео. Зараз просто покажу більш-менш, як це зробити. Що ж, ось ми бачимо USDT, ми його вибираємо, тут нажимаємо «Внести», тут вибираємо спосіб, є депозит on-chain, є Gate Code депозит, є P2P торгівля, є через дебетову карту чи кредитну і банківський переказ. Якщо у вас є кошти на якомусь криптогаманці чи криптобіржі, звісно ж, вам необхідно буде вибрати депозит on-chain, я теж таким чином буду поповняти, ви його просто вибираєте, нажимаєте на цей спосіб. Далі у вас тут вже вибирається USDT, як бачите. Тут нам необхідно буде вибрати мережу. Ви вибираєте мережу, яка вам найбільш підходить. Я зазвичай переводжу по мережі Aptos, тому що там, в принципі, це майже безкоштовно, майже без різної комісії, хоча тут я цієї мережі не бачу. Ну, давайте, наприклад, виберемо мережу Binance Smart Chain. Вибираємо, і ось тут вам дають адресу, на яку вам необхідно перевести ту суму, яку ви будете ложити в Launchpad. Думаю, це зрозуміло. Ви просто копіюєте цю адресу, вставляєте на ту біржу, з якої будете переводити, чи криптогаманець, і переводите сюди на біржу Gate. Все. Кошти вже будуть у вас тут на балансі. І далі ви просто чекаєте, коли почнеться Launchpad. І вже тоді ви заходите ось сюди, розділ Earn, і ось тут, як бачимо, є Launchpad. Ви нажимаєте, переходите в розділ Launchpad і тут же зможете вносити ваші кошти в цей Launchpad. Ось як бачимо, проект Puffverse, токен PFVC, сподіваюсь, правильно я це вимовив. І як бачимо, через 7 годин, 58 хвилин, ну можна сказати, через 8 годин можна буде вносити, як я вже і раніше говорив, о 6 ранку по нашому часу ми зможемо вже вносити кошти в цей Launchpad. Тут, як бачимо, кнопочка є «Долучитися зараз», вона поки що не активна. Ви, в принципі, можете нажати.
І переходите вже ось на цю сторінку. Коли буде вже дійсний лаунчпад, тут буде активна кнопочка «Долучитися зараз», і ви просто тут внесете ваші кошти. Нажмете цю кнопочку, тут, в принципі, нічого складного немає. Якщо ви щось не зрозумієте, то ось тут є посібник участі з Launchpad, ви нажмете, вас перекине на інструкцію, як тут прийняти участь. Тут все просто. Хоча, в принципі, я це вже пояснив, просто тут нажмете кнопочку і закинете ваші кошти в Launchpad. Тут теж можете почитати трошки більш детально. І давайте, власне, пройдемось по деталях. Я в Телеграмі зробив ось таку невеличку виписку. До речі, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там новини виходять набагато частіше і швидше, ніж на YouTube-каналі. Що ж, тепер давайте подивимося, що в нас по самому лаунчпаду більш детальніше. Період проведення з 13 травня по 16 травня. Як бачимо, з 13 6:00 по 16 і 15:00 він буде закінчуватися. Ціна токена буде рівнятися 7 центам, ну, принаймні вони так пишуть. Ліміт підписки не обмежено, тобто, якщо, наприклад, є лаунчпади на інших біржах, там є якийсь максимум сума, яку можна внести, тут, як бачимо, не обмежено. Тобто ті, в кого є досить таки багато коштів, вони тут непогано зароблять і, можливо, винесуть більшість всього заробітку. Але, як бачимо, буде ліміт алокації, тобто на один аккаунт максимум можна буде заробити 10 тисяч токенів PUVC, тобто що фактично повинно рівнятися 700 доларам. Як воно буде, звісно, на старті і при лістингу, поки що не зрозуміло. Загальна пропозиція токенів буде 1 мільярд. Виділено для сейлу 10 мільйонів токенів, тобто 1%. Початкова циркуляція 92 мільйони, час розподілу буде розподілено в день TGE, час спотової торгівлі до кінця травня. Тобто до кінця травня вже буде спотова торгівля на біржі і ми зможемо ці токени продати. Тобто, щоб ви розуміли, коли ми отримуємо ці токени, ми одразу торгувати і продати після лаунчпаду не зможемо. Але, як бачимо, до кінця травня це повинно статися, повинен бути лістинг і ми зможемо їх продавати. Метод розблокування всі 100%, тобто всі токени, які ми отримаємо, вони одразу нам розблокуються. Мінімальна сума підписки від 1 USDT. Ну, я думаю, немає сенсу вносити такі суми, хоча б, я думаю, кілька сотень доларів сюди занести та потрібно. А 1 USDT, ну, не знаю, хіба що це для тих, хто хоче зрозуміти механіку, як воно працює. Кількість отриманих токенів це власне, як буде розраховуватися сума особистих інвестицій, загальна сума інвестицій всіх користувачів і загальна сума підписки. Думаю, в принципі, більш-менш це повинно бути зрозуміло. Якщо середня ціна через 24 години після лістингу, розрахована на основі погодинної ціни закриття, буде нижчою за 0,07 USDT, то Gate поверне вам 100% коштів підписки користувачам. Тобто ті кошти, які у вас заберуться на токени, І якщо при лістингу, коли ми зможемо продавати, ціна буде менша за 7 центів, так як вони пишуть, нам повернуть ті кошти, на які будуть викуплені власне ці токени з лаунчпаду. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, вам було зрозуміло і доступно. Якщо це так, то ставимо відео, звісно ж, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що надалі буде ще багато корисних і цікавих відео. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей!